Доброго ранку! Любі наші, ми запрошуємо вас на екскурсію, а допоможе нам в цьому Артур. Пане Артур, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку всім глядачам. Сьогодні ми з вами пройдемося по старовинних місцях Полтави і поговоримо про історію Полтавської фортеці та історію полтавських підземель.
Зустрілись тут, біля цього пам'ятника. Чому ми починаємо саме звідси?
Це єдине місце фортечних укріплень, яке відмічено спеціальним пам'ятником, який свідчить саме про це місце, про бастіон, який знаходився тут. Тут знаходився бастіон, Мазурівський бастіон Полтавської фортеці, який витримав найбільший тиск з боку наступаючої шведської армії. І пам'ятник тут знаходиться коменданту Полтави полковнику Олексію Келіну, саме тому, що він був ініціатором реконструкції Полтавської фортеці, яка дозволила їй витримати облогу шведів протягом більше ніж 2 місяців. Треба сказати, що цей пам'ятник також увіковічнює запеклість не стільки самих боїв, які були, а скільки самих бойових дій, як таких було досить мало, не стільки, скільки пише, наприклад, радянська історіографія. Проте були дуже активні розвідувальні дії і дуже активні інженерні роботи. Про це ми поговоримо трошки пізніше, коли я розповім, в чому полягала сутність облоги фортець у XVIII столітті.
Наш екскурсовод Артур Ароян, краєзнавець, архітектор, один з екскурсоводів туристичного об'єднання «Інгрін». Він опрацював дослідження полтавських істориків та розробив маршрут «Полтавська фортеця та підземелля». Разом з автором ми рушаємо далі.
Ми знаходимося в парку Перемоги, і це наша друга зупинка. Це старовинна будівля, вік якої приблизно 200 років. Але я думаю, Артур знає краще, тому ми спитаємо у нього. Пане Артуро, з приводу нашої другої зупинки.
Ця таємнича споруда тут у парку Перемога збудована з цегли. Це говорить про те, що вона збудована на початку 19 століття. Скоріш за все, це був один з гротів тодішнього міського саду, оскільки ми знаємо, що парк Перемога був в 1802 році заснований як міський сад. Звичайно, це не є підземний хід, як вважає дехто, але він знаходиться якраз в тому місці, де шведські війська робили підкопи під вал фортеці, про що ми вже говорили раніше. Тому є цілком вірогідне припущення, що залишки цих підземних тонелів були використані вже згодом для побудови таких от споруд, або як гротів, тобто місць, де можна було відпочити, або пізніше він міг бути перебудований у винний склад.
Через парк Перемоги ми прямуємо до Миколаївської церкви, що знаходиться на Першотравневому провулку.
На цій гірці знаходилася досить велика дерев'яна церква, яка була попередницею кам'яної, яка була вже збудована пізніше. І ця дуже велика дерев'яна церква, ну, вона була не менше, ніж соборна церква, а це вже заставляє задуматися про причину таких розмірів. Вона мала дві башти попереду, що вкрай рідко для лівобережної архітектури культової. Для чого були ці башти? Невже лише дзвіниці? Є припущення, що вони виконували функцію оборонних веж, як це було у старовинних фортецях. На користь цієї теорії говорить також те, що навпроти, буквально через оцей узвіз, знаходилось подвір'я Покровського жіночого монастиря. Монастир знаходився прямо ось тут, навпроти Миколаївської церкви, але в 1722 році він був перенесений в селище Пушкарівку і став називатися Вознесенським. І там зараз навіть збереглася церква від того монастиря на Пушкарівці Вознесенська. І от таким чином бачимо, що тут була велика дерев'яна церква, навпроти був укріплений монастир, це видно навіть по старовинних картах Полтави. Зрозуміло, що у випадку прориву шведської, наприклад, армії через бастіон, де ми були з вами перед цим, їм необхідно було пройти вглиб фортеці, до джерела води, яке знаходилося якраз в долині. Тут текла річка Лтава. Вона живилася струмками, деякі з них текли з-під Миколаївської гірки. Один з цих струмків навіть зберігся. І таким чином нападаючі мусили пройти повз два укріплених подвір'я Миколаївської церкви і Покровського монастиря. Вони були б затиснуті, і тут можна було б їх стримувати до того, як підійде підкріплення зі старої частини фортеці, яка знаходилась на Івановій горі.
Передостання зупинка – пам'ятник українським загиблим козакам, що на Панянському бульварі. На цьому місці знаходилася фортечна башта, що називалася Спаською і відігравала важливу роль в обороні Полтавської фортеці.
А що робить масонський символ у козацькому хресті?
Це, до речі, дуже розповсюджена думка щодо цього знаку, що він є масонським. Насправді, піраміда з зображенням ока – це ще давньоєгипетський символ, який був потім трансформований вже в ранньому християнстві, обозначав символ всевидячого ока Бога, а також трикутник символізував трійцю. І потім звідти з давньоєгипетського ось цього символу через єгипетське християнство він перейшов в християнство як православне, так і католицьке. Цей символ також взяли собі в один із символів масони, але, звичайно, такі символи на козацьких хрестах, вони з'являються ще у 16-17 столітті, коли масони ще не були сформовані як організація. Вони утворюються десь з другої половини 17 століття. Тим більше контактувати козаки з масонами на той час ніяк не могли. У 18 столітті це вже було можливо, у 17-му ще ні.
На Соборному майдані нас чекає завершення екскурсії.
Це відтворена Подільська вежа Полтавської фортеці. Відтворена вона в 2009 році до 300-річчя Полтавської битви і уособлює собі вигляд козацьких оборонних веж, виконаних з дерева. Звичайно, вона трошки менша для того, щоб все-таки туристам легше було в неї потрапити, але в цілому вона повністю відповідає тому вигляду, який ці башти мали в свій час.
Як ви вважаєте, чи потрібно і чи взагалі реально відтворити ті місця, так, про які ми сьогодні говорили?
Звичайно, потрібно, не дуже реально, але можна їх інколи не відтворити, а меморіалізувати. Яким чином, наприклад, от тим самим архітектором Трегубовим, який відновлював ось цю башту, була запропонована концепція відтворення і меморіалізації Полтавської фортеці. Тобто там, де можна було відновити фортечні укріплення, пропонувалося це і зробити. Ну, в даному випадку реалізований перший з цих об'єктів. Планувалося, що відновити Подільський бастіон, який якраз тут за Білою альтанкою знаходився, трошки нижче. А ті фортечні вали, башти, де ми з вами були і де вже зараз вулиці прокладені, бульвари, де неможливо просто їх відновити, пропонувалось просто мощенням показати трасу, як йшов цей вал, на місці кожної вежі або кожних воріт встановити меморіальний знак. Тобто тут знаходились такі-то ворота, тут такі-то ворота. Таким чином люди просто, гуляючи містом, могли би побачити і лінію оборони фортеці, і назви воріт, назви башт, де вони знаходились. І ще пропонувалось на Соборному майдані зробити величезний макет розміром 10 на 10 метрів, на якому би в такому масштабі можна було б відобразити всю Полтавську фортецю з усіма позначками. І таким чином люди, прогулявшись містом, завітавши сюди на Соборний майдан, могли б побачити цей макет, уявити ті місця, де вони були, що вони бачили, як вони виглядали. Ну і, звісно, тут же побачити безпосередньо відтворені Подільську башту і Подільський бастіон Полтавської фортеці.
Ми дякуємо Артурові.
Дякую.
Сподіваємося, вам сподобалось гуляти з нами Полтавою, і ми ще неодноразово повторимо, але я думаю, вже нову екскурсію, так?
Обов'язково.
Бажаємо вам гарного дня, наснаги і всього найкращого. Побачимось!